Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо лонжерони на трактори МТЗ. Є виробництво Україна, є Білорусія та Польща. Це виробництво Україна. Він ось такий. Лівий та правий. Є виробництво Білорусія. Оригінальний. Та виробництво Польща. Кого зацікавило, можете звертатись за номером телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.